Відновлення іракської археологічної пам'ятки Німруд іде на повний хід. Руїни стародавнього міста Месопотамії постраждали від бойовиків угруповання «Ісламська держава».
هذه المدينة كانت تتكون من القصر الشمالي الغربي حاليا نحن فيه، وزقورة المدينة، إضافة إلى معبد عشتار ومعبد الإله نابو.
У цьому місті був північно-західний палац, де ми зараз перебуваємо, та міський зикурат, а також храм Іштар і храм Набу. Більшість цих об'єктів підірвали, а зикурат обікрали.
تعرضت هذه المواقع أغلبيتها للتفجير، إضافة إلى تجريف الزقورة.
Усе це відновлять.
Департамент старожитностей Мосула в співпраці з науково-дослідним центром Смітсонівського інституту США збирає пошкоджені артефакти.
يعني أعداد
Зібрано тисячі артефактів.
تم تجميعها تحتاج إلى وقت إلى أن تتنظم وترجع إلى مكانها الطبيعي حتى تعالج يعني الخلل اللي أحدث التفجير.
Потрібен час, щоб їх повернути на їхні первісні місця, а також відновити великих биків і левів, які постраждали через вибухи. Робота триватиме, доки місце не відновлять до його первісного стану.
هاي الأشجار الكبيرة وهاي المجنحة.
Німруд заклали приблизно 1250 року до нашої ери. Через 4 століття він став столицею Неоасирійської імперії. У той час це була наймогутніша держава на землі, яка сягала сучасного Єгипту, Туреччини та Ірану. Угруповання «Ісламська держава» намагалося зрівняти Німруд із землею за допомогою бульдозерів, відбійних молотків і динаміту. Іракські військовики відбили 3000-річний об'єкт на берегах річки Тигр на початку свого наступу на ІДІЛ у Мосулі.